Стежуємо у прямому ефірі події на Майдані Незалежності, а також в інших революційних куточках України. Сьогодні з нами у прямому ефірі спілкуватиметься заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Доброго вечора, пане Кошулинський. А скажіть, де сьогодні вирішується доля країни? Тут, на Майдані, чи завтра у Верховній Раді?
Доля країни завжди вирішується на Майдані. Влада людей. Відповідно, депутати в парламенті лишень представники українського народу. В який спосіб українці висловлюють це, свою точку зору, чи голосуванням, чи виходом на Майдан, це їхнє право. Тому завжди вирішується, вирішують люди. У який спосіб сьогодні на Майдані це вирішується?
Але чи є у вас вже більшість, про що говорить багато так само і інсайдерів, і експертів, і також революціонерів прямо тут? Чи скільки депутатів від більшості чинної перейшло до вас?
Ми говоримо сьогодні про відставку Кабінету міністрів як засадниче завдання, яке поставила опозиція у парламенті. На цю хвилину я маю інформацію, що такої кількості депутатів є для того, щоб відправити Кабінет міністрів Азарова у відставку.
Отже, ви повернулися зараз з Грузії, як ви сказали, де відбувалося засідання ГУАМу. ГУАМ підтримує події в Україні чи підтримує українську владу?
Е, кожний з представників Грузії, Азербайджану, Молдови, також були представники Вишеградської групи на чолі з віце-маршаликом польського сейму Грабарчиком, була е, Балтійська асоціація, голова Балтійської асоціації. Кожний виступ представника парламенту закінчується підтримкою України і застереженням проти силових дій. Е, голова парламенту Грузії особисто прийшов, привітав і особисто гарантував те, щоб українці знали, що Грузія підтримує. Всі телеканали практично показують про Україну. Е, тележурналісти е, в студіях сидять синьо-жовтими прапорцями, проходить е, синьо-жовтими шаликами, проходять демонстрації в Тбілісі, машини проїжджають коло українського посольства і сигналять, показуючи свою повну підтримку діям українців сьогодні в Києві.
А сьогодні також у владних коридорах говорять про те, що для того, аби опозиції вдалося, тобто вам, забезпечити собі хороші результати у Верховній Раді, буцімто готується захоплення Верховної Ради. Підтвердіть або спростуйте.
Завтра чітко заявили керівники опозиційних фракцій, фракцій, що завтра буде похід зранку до Кабінету міністрів, для того, щоб далі продовжувати блокувати роботу Кабінету міністрів.
А чого ви доб'єтеся блокуванням роботи Кабінету міністрів?
Ми вважаємо, що цей Кабінет міністрів після того, що було вчинено, не має права перебувати на своїх посадах.
Якщо буде звільнено Кабінет міністрів, але ще ж треба обрати тоді новий Кабінет міністрів, а старий буде виконувати обов'язки до нового.
Я думаю, що ми максимально в короткий термін зможемо запропонувати сьогодні Україні представників, які можуть посісти достойно ці крісла.
Тобто ви підтверджуєте цю думку Давида Жванії, яку він висловив, що буде мова йтися у цей тиждень про створення фактично нового коаліційного уряду у парламенті. Не виключено, що за участі і представників партії регіонів.
Я не знаю щодо представників партії регіонів, з огляду на те, що та кількість людей, яка виходить з партії регіонів, буде цілком достатньою, напевно, завтра ми це перевіримо, для того, щоб ухвалити рішення без партії регіонів.
Тобто коаліція, розмови про коаліцію вже почалися.
Розмови про те, що люди, які вийшли з партії регіонів і вважають, що дії Кабінету міністрів є неправильні і є незаконні, і вони у такий спосіб будуть голосувати, навіть не приєднуючись до якоїсь фракції, а просто залишаючись, залишаючись поза фракційним, вони висловлять своє, своє ставлення. От і все.
Дякую. Руслан Кошулинський, заступник голови Верховної Ради, був з нами на прямому зв'язку. Ми